Пише, пише. Господи. Фух, спека-то яка. Ну що ж, на фоні новини того, що в нас буде офіційний переклад «Все заради гри», все ж таки. Ой, я ж забув привітатися. Мене звуть Shadrie. І сьогодні в нас огляд такої трилогії, як «Все заради гри» All for the Game від американської авторки Нори Сакевич. Ця серія книг, вона стала справжнім феноменом для нашої молодіжної аудиторії. Завдяки своєму унікальному поєднанню спорту, драми, психологічному трилеру. Тож давайте зануримо та розглянемо кожну книгу окремо. По-перше, що я хочу сказати, це, правда, російське видання. Що ви бачите перед собою? Це скарб, <laughs> котрий був куплений незадовго до початку війни в нашій країні. Но тепер цей скарб, він відправиться, я не знаю, куди він відправиться на фоні гарних таких новин. Ось. Тоді давайте почнемо з першої книги. Вона називається в оригіналі як The Foxhole Card. У нас, напевно, її переведуть як «Лис, якого не зловиш». Вона нас знайомить з главним героєм, таким як Ніл Джонсон. Дуже загадковий хлопець із темним минулим. Ніл, він в нас спортсмен, який грає в Ексі. І, ну, це вигадана гра, яка поєднує елементи в собі лакросу та хокею. Він приєднується до команди Лиси з університету Пелем, як я правильно згадаю. Команди, яка має не лише спортивні проблеми, але і глибоко вкорені особисті конфлікти між гравцями. Ну, вибачай, це звичайна справа. Він, ну, тобто Нил, він прагне втекти від свого минулого, але знаходить у лисах не лише друзів, але і нові виклики. Так. Друга книга. Вона називається в нас, напевно, її переведуть як «Царський ігрок», в оригіналі The Raven King. У другій книзі події набирають оборотів. Ніл стикається з новими випробуваннями, як і на полі, так і поза ним. У команди Лиси з'являються нові члени, старі конфлікти загострюються тільки сильніше. Ну, згадайте себе у школі, у вас завжди якісь конфлікти, напевно, з кимось були.
Так, Ніл, він змушений розкрити частину свого минулого, аби захистити своїх товаришів по команді. Особливо важливу роль у цій книзі відіграє взаємовідносини Ніла з Ендрю. You know what I mean, yeah? Та остання книжка, до котрої в мене руки з початку повномасштабного вторгнення так і не дійшли, це «Майстри гри». Вона в англійською як The Kingsman. Це фінальна частина трилогії, вона завершує історію самого Ніла та його команди. Ніл нарешті стикається віч-на-віч зі своїм минулим та вимагає від нього неабиякої мужності та рішучості. У книзі розкриваються всі таємниці, і ми бачимо, як кожен з героїв знаходить своє місце у команді та у житті. Фінал книги сповнений дуже яркими емоціями та дуже-дуже-дуже несподіваними поворотами, які тримають читача у напрузі буквально до останньої сторінки, котру я не буду вам спойлерити. Угу. Так ось, що таке «Все заради гри»? Це, ми можемо сказати, напевно, що більш ніж просто історія про спорт. Це глибока та захоплююча подорож у світ молодих людей, які намагаються знайти своє місце у житті, борючись з зовнішніми і внутрішніми демонами. Книги авторки, вони вражають своїми реалістичними підходами до персонажів, їхніх <coughs> Ой, господи, їхні взаємовідносини та психологічні проблеми. Трилогія, вона сама, ось вона пропонує захоплюючий сюжет, але й глибокі роздуми про дружбу, вірність, вся оця от банальщина. Якщо ви хочете книгу, котра буде тримати вас у напрузі від початку до самого кінця, то «Все заради гри», напевно, стане дуже-дуже самим ідеальним для вас вибором. Тільки на російське видання, тому що російське – це погано. Так. Дякую, що подивилися цей огляд. Він вийшов дуже маленький та дуже коротенький, але я намагаюся знайти, так скажемо, жанр, у котрому буде вам, перш за все, цікаво дивитися на відео на моєму каналі. Ось. Та дуже-дуже вибачаю за те, що зникла настільки довго, за що мені соромно майже, но зато я захистила диплом. Ладно, гарного вам дня та до нових зустрічей.